Тройце, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї.
Вогонь! Вогонь! Вогонь!
Ми познайомились у спільній компанії, просто зійшлась компанія на просто районі одному. І ось в компанії просто якось так всі ознайомились і от просто познайомились. Були кращими друзями, так скажемо. Дружба перейшла у стосунки і далі так.
Це як і у всіх нас, не від гарного життя ми приходимо у двіж, це ми просто бачимо, що нас оточує, це наркотики, алкаші, завод, і або ти впадаєш в масу і збухиваєшся там к вісімнадцяти лет, або снаркоманюєшся, або ти починаєш щось робити. І от він обрав правильний шлях, став до, до лав нашої організації, почав розвиватися, читати правильну літературу, так би мовити, тренуватися і разом намагатися змінити наше місто.
Потім він же ж знайшов організацію «Основи майбутнього», приєднався до них. Я його, в принципі, підтримувала, і, але поки, ну, типу, не готова була трошки доєднуватись, не довіряла, так скажемо. Потім просто побачила, ну, побачила його зміни, як він, типу, різко почав кардинально мінятися, почав переходити на державну мову, почав про щось цікаве розмовляти, там націоналістичні теми якісь, ще якісь цікаві теми, думки. І теж вирішила приєднатися і так далі. Пішли вже з іншою новою компанією, далі мінятися разом.
Ну, такий своєрідний хлопець, але любив двіжувати, не боявся нічого. У Запоріжжі ми боролися вперше з торговцями наркотиків, це там робили агітки і тому подібне, але це не пряма дія. Пряма дія було це під час повномасштабного вторгнення, коли вони разом з побратимами зібралися та перед дев'ятим травня вирішили зруйнувати пам'ятку ен ка ве де.
З Їжаком завжди було смішно. Ми завжди сиділи у Діскорді разом, щось грали і просто спілкувалися. Він був такою душевною людиною, з ним можна було поспілкуватися про будь-що. І він тебе зрозуміє, підтримає і завжди розвеселить. Це його особливість, що він завжди на позитиві був. Навіть якщо в нього щось погане в житті було, він завжди був веселий і всіх так от своїми дурними, дурними жартами підбадьорював.
Цікаві спогади – це те, що він доволі такий мрійник і організований, ідейний. Він організував малих хлопців під час повномасштабки і почав їх тренувати, готувати саме до війни, фізично їх вишколювати і став таким ось керівником своїм в своїй групі.
Він став більш цілеспрямованим е- і дуже впертим. Якщо він там собі якусь ціль поставив, він, його ніхто не міг відмовити від неї. Він постійно йшов до цієї цілі, тобто ніхто, ні я, ні мама, там взагалі жодна людина, він нікого не слухав, він там просто йшов і все. Міг вислухати думку, але не прислуховувався до неї. Просто йшов до своєї цілі. Якщо він якось помилявся, в нього були помилки, він вчився на своїх помилках, і якщо він якось помилявся, він робив висновки і все одно далі щось виправляв в цій, ну, в цій темі, якщо там ціль якась не досяглась, була якась помилка, він виправляв ці помилки і знаходив інші шляхи, щоб піти до цієї цілі.
Він хотів спочатку бути штурмовиком в третій штурмовій. Він їздив в третю штурмову, був там на тижні, але щось не склалося, напевно, передумав або щось інше. І він приїхав в Запоріжжя, почав тут готуватися і пізніше долучився до Нахтігалю.
Ну, це було набагато простіше, так. Ми взагалі одружились, як ми хотіли давно ще одружитись, але просто зайшла тема, що там, типу, ми хотіли з ним доєднатись разом до третьої штурмової. Ось, і якби вирішили одружитися, щоб не заважати саме конкретно стосунками там в рекрутинговому центрі і так далі. Ось, і так вирішила, що, ну, типу, захотілося чогось більшого, міняти щось в стосунках і далі йти.
Познайомились ми наприкінці літа, як він прийшов до нас в підрозділ. Як я розумію, з перших днів його перебування в підрозділі, тому що я тоді працював на майстерні. Один з вечорів прийшов побратим і сказав, що один юнак хоче працювати з нами. Ми всі були дуже здивовані, що хтось добровільно йде на майстерню. І от на наступний ранок ЇЖАК прийшов до нас, і ми обоє займалися однією роботою.
О, ну він такий був запальним сонечком. От всі до нього тянулись. От, е, ну, просто він завжди посміхався, по ньому, ну, не скажеш, що людина була з поганим настроєм чи не з тієї ноги встала. Він завжди, от, ну, типа, раденький, довольненький, зраночку на навчання і от, ну, завжди з посмішкою.
Він був, от що одразу згадується, дуже добрим в плані, він завжди погоджувався на будь-яке прохання, був дуже відданий, відданий справі, яку робив, що мене в ньому, що мене надихало, захоплювало. Тобто він з максимальною відповідальністю ставився до будь-якої роботи, яку йому давали, навіть до найдрібнішої. Максимально був товариським і постійно відгукувався на будь-які ідеї, авантюри, завжди все підтримував. Був дуже легким на підйом.
ЇЖАК, ну, він був таким досить спокійним, тихим, я б сказав, флегматичним, але високий рівень підготовки мав. На медицині він себе досить добре проявив. На фізо, на фізо я взагалі був здивований, він е, тест Купера здав менше за, як за три хвилини. Це досить виснажливо і важко. Е, ССОшний показник два тридцять, здається, якщо я правильно пам'ятаю. Він десь там за два п'ятдесят, мабуть, здав. Тобто досить гарна фізична підготовка в нього була.
Коли ЇЖАК загинув, я переглядав спільні якісь відео-фото з ним, і якраз є відео, де ЇЖАК тільки втратив свій перший борт. Я купив йому торт, торт свічечко один, зібрав колектив і домовився з ним, що от якось ми всі зберемося, я винесу торт, запалю свічку і привітаю його з першим втраченим бортом. Він прям зрадів, <laughs> казав потім, що торт був смачний, дякував за це і от запам'ятав цей момент, було видно, що я і хотів, щоб якийсь от перша якась плюс-мінус невдача в нього в пам'яті збереглася з позитивним відтінком.
Охайний, спокійний, без, без лишніх там якихось, завжди цікавився чимось новим, старався розвиватися. Тому жаль втрачати такого бійця, звісно. Ну, я думаю, за ним було велике майбутнє.
Ну, взагалі хотілося б, звісно, згадувати гарні моменти тільки. От, багато було дуже гарних моментів, дуже веселих, постійно разом. Типу, ми дуже рідко, коли до контракту його на довгий строк якось відокремлювалися один від одного, постійно їздили кудись разом, постійно там з друзями, ще щось. Ось. Тому всі гарні моменти, звісно, зі мною будуть в пам'яті.